Добрий день, мої любі дітки! До нас у гості завітав ведмедик і приніс із собою казочку. А яку казочку? Ви вже дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. На городі виростала, сили набирала, а потім достигла, великою стала. Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати. Дітки, що виросло на городі? Так, ріпка. Ведмедик приніс нам казку «Ріпка». Але поки він не всі ілюстрації, поки їх ніс, він їх розсипав. Давайте допоможемо йому зібрати картинки. Хто посадив ріпку? Так, дід. Він перший прийшов тягти ріпку. Молодці, дітки. Хто прийшов за дідом? Правильно, бабка. А хто прийшов потім? Правильно, внучка. А хто був останнім? Мишка. Молодці. Дітки, а хто був перед мишкою? Кішка. Хто стояв за дідом? Правильно, бабка. А за бабкою? Внучка. А хто тягнув ріпку перед кішкою? Молодці, малята, собачка, жучка. А хто серед них був найвищий? Дід. А найнижчий? Правильно, мишка. А хто вищий? Бабка чи внучка? Так, бабка. А скажіть, а хто нижчий, кішка чи жучка? Правильно, дітки, кішка. А тепер, малята, розгляньте й назвіть геометричні фігури. Скажіть мені, яка з них схожа на ріпку? Так, це жовтий круг. Розгляньте трикутники і викладіть їх за розміром від найбільшого до найменшого. Що нагадують трикутники? Так, ці фігури схожі на героїв казки. Ріпка як фігура. Яка дід? Так, дід – це великий трикутник. Яка фігура баба? Так, менший трикутник за діда. Яка фігура внучка? Правильно, менша за трикутник баби. А яка фігура жучка?
Так, менше за фігуру внучки. А яка фігура кішка? Так, менше за фігуру жучки. І найменший трикутник це хто? Так, це мишка. Які ви розумнички, малятки. Яку казочку приніс ведмедик? Правильно, ріпка. Хто серед героїв казки найвищий? Дід. А найнижчий? Мишка. Хто стояв перед внучкою? Баба. А хто стояв за жучкою? Кішка. Молодці, малята, добре попрацювали, весело пограли. Ведмедик дякує вам за допомогу та веселу гру.